Робін та Скопер стоять пліч-опліч, готуючись протистояти божественному лицарю Сомерсу. Наступного тижня залишаємось без розділу через перерву у видавництві на Золотий тиждень. Хоча, як це часто буває, можливо, все ж буде злив, адже у Оди самого перерви немає. На обкладинці журналу ми бачимо Луфі Геймера. Подібну обкладинку ми вже бачили раніше із Намі та Усопом. В свою ж чергу на обкладинках із Ямато показують її перемогу над Хуїсху. Чи буде якийсь суд над ним? Чи, можливо, нам покажуть місце знаходження залишків Тобіропо, або навіть знайдуть Дрейка та Безіла Хоукінса, які насправді могли вижити. Ну і наостанок, якщо ви пропустили розбір Ейса, обов'язково перейдіть на перегляд. Пам'ятаєте, як в кінці минулого розділу ситуація із Салом виглядала максимально жахливо? Так тут Ода вирішив розкрити цікаві деталі. В минулому розділі Брук згадує божественних лицарів, і в цьому Сал зазначає, що він бачив лицарів. Можливо, варта з ними співпрацювала, але залишається загадкою, чому не один не був відправлений на Охару. Чи потім буде ще один флешбек, де виявиться, що хтось таки був, бо навряд чи тоді Ода їх придумав. Лицарі безсмертні. Це в нас чутки, що ходили серед дозорчих, чи вони були свідками їх монстробитв. Головним завданням Саул ставить захист дітей, і це теж у дусі його персонажа, так як він пожертвував всім заради маленької дівчинки з Палаючого острова. І тут не варта зафакапила, а Кузан, який поводився адекватніше за всіх на тому острові. І обличчя Робін кардинально змінилось, вона займає вичікуючу позицію. Сомерс веде себе максимально розслаблено і провокуюче. Гунко просто мовчить у типовому трьохточковому стилі. І, ймовірно, Кілінграм найстаріший і найдосвідченіший. На це натякає поведінка по відношенню до інших. Не треба провокувати Йонко, а отже, незважаючи на своє безсмертя, вони бояться Луфі. Можливо, якийсь прихований скіл дозволяє дамажити лицарів. Щоправда, Лучі он піхою було, взяв напав і отримав посраць від п'ятого гіру. І це все при тому, що він вже раз програв Луфі. Ну і подивіться, хто pussy, а хто bad boy, робіть висновки. Наступний фрейм — це взагалі мем. Частина команди Імператора моря лежить поряд із Джимбієм. І Намі висловлює думку фандому. Типу, якщо з цією частиною команди був колишній воєначальник, то чому він нічого не зробив? У свою чергу риболюдина намагається знайти ключ до перемоги над безсмертям. Можливо, згадається якась розмова із Біловусом, який розкаже про неймовірних людей в обладунках, що захищали долину богів. Усоп боїться цю жінку, а хто б не жахався після такого удару в щелепу. Брук знає Гунко як зомбі-жінку, і перед ним вона відкрила всі два ока, тоді як в минулому розділі, коли казали про людяність, вона його ховала. Можливо, це секрет до її перемоги. Плюс ми знаємо із арки Трилер Барку, що у Ван Пісі Частина особистості зберігається у тілі. І цікаво, хто цей кіборг-зомбі для Брука? Людина із минулого чи цундера-фанатка, яка мала нерозділене кохання до свого айдола? Але якщо поглянути глобально, то для Брука тепер є пара. Він скелет, а вона зомбі-кіборг. Ну ідеально ж. Будуть сидіти на лабуні і чилити. Ще й трусики носить і ідеальну симетрію на ніжках має. І поки що Йодич зламав очікування на реакцію від персонажа, але це не означає, що таке не відбудеться далі, коли вони будуть, наприклад, наодинці. І тепер це крутий момент із Бруком, в якому він доводить відданість капелюху, а не панцу. Сильний вчинок, хоча Санджі, мабуть, за трусики таки продався б. Всі шоковані фактом того, що лицар фанат Брука. Але таким чином автор вчергове демонструє, що це не просто порожні злизвидні, а персонажі із своїми інтересами та тарганами у голові. І саме по цій причині за ними цікавіше стає спостерігати. Але чому вона отримала шкоду? Невже це все ж таки вплив на душу? Чи гра на публіку і по теорії, по якій я робив відос, Гунко це агент дракона? Чи вона не хоче нашкодити своєму кумирові, тому і вдає діяльність, як це було із Борсаліно на яєчній голові? Нарешті розпочинається радіомовлення, яке, на відміну від вегапанківського, не розтягується на пару розділів. Що це за монстр із гарбузом на голові? Не дуже органічно цей образ виглядає із норвезькою міфологією, але най буде. Вони визнають, що ці монстри їх рук справа, і цю трансляцію мають чути і Локі з Луфі, які наїлись і сплять, і автор їх в цьому розділі взагалі не показує. Він називає себе кинжалом. Можливо, це означає, що цей персонаж як агент займається викраденнями і всяким іншим стафом, який нагадує роботу агентів CP. Ми бачимо, як було додано ще інших монстрів, і ось цей лицар виглядає величним, а собака нагадує монстра із Трилер-барку. І в фреймах здивування та злості гігантів ми бачимо чоловіка, на якому одягнена шкура ведмедика Бепо. А якщо серйозно, то ми бачили тотем, який проходив Габан повз, і можливо цей звір дає їм сили, аби вони перевтілювались у берсерків. Вони розкривають план по викраденню дітей, аби отримати профіт, що давлять психологічно фактором Саула, який був переможений. Діти йдуть до корабля, і зараз Анджі почне називати їх поіменно, аби батьки відчули відчай. Щоправда, одна пара не буде терпіти. У лицарів немає відеозв'язку, тому не вийде такого шоу, яке влаштував Дофламінго на арці Дресроуз, роздаючи зірочки піратам. Потім ми бачимо дітей, яким нарешті дали прокинутись від сну. І тут цікавий момент. Подивіться, як Юльва червоніє поряд із кулоном. Але хлопці все одно.
Йому подавай пригоди, а не ось цих всіх ваших вайфу. Типу, дивіться, який я хоробрий. Однак не варто забувати, що він все ще дитина, але відразу видно, чий він син. Намі та Усоп теж рожі кривили, ну і що? Але ось гігантів маленько виставляють сюжетно клоунами, які зламали весла і тепер можуть впасти. Але це ніщо, бо всі бояться матерів. Вони води або мертві, або такі, як оця Бігмам. Доря та Боря теж стали жертвами меметичності і потрапили під вплив страхів, хоча ще в минулій арці на пару із Луфі робили горосеїв. Тим не менш, не варто забувати про їх забабони. І так як гіганти були виключені із гри, Сомнерс звертається до старійшини, аби воїни Ельбафу стали їх рабами і підпорядкувались уряду, а інакше вони вб'ють дітей. Заручники будуть жити в обмін на відданість, але Луфі цього не допустить. Ріплі продовжує нести Френкі як іграшку, тоді як Ліліс та Бонні завдяки своїм костюмам можуть летіти. Чекаємо подальшого апу Елріка руками Френкі та вченої. Діти якраз по гілці відправляються в оселю, де їм мають дати вільний прохід. Ну або ж із світу пекла застрибне Санджі і вдарить силою кохання в обличчя лицаря. Із всіх названих дітей варто виділити родичку Усопа з таким же довгим носом, а ще Роньяка, яка по наслідству отримала цілих два зуба. А це, якщо подумати, незручно, коли їси, ясно кусаєш. У Джоанни Роулінг немає батьків, ну прям ідеальний персонаж для Ван Піса. Можливо, якась родичка Локі. Ну і Бьорн тут дуже сильно нагадує Санджі своїм виглядом. І подивіться, як батьки реагують на схоплення кулона. Ріплі агресивно, а Габан чисто на чилі. Але не варто провокувати ліву руку короля піратів. Своїми словами про спалення школ та бібліотек, Сомнерс черговий раз натякає, що король Гарольд помилився у своєму рішенні, тому і пиляє свої рога і направляє Ельбаф зовсім по іншому напрямку. За це і був вбитий лицарями. Їм не потрібний ослаблений Ельбаф, ні, їм потрібна сила, яка стане ключовою у цій вирішальній війні третьої епохи, про що зазначалось у минулому розділі і текстах Гарлі. Але Анджі все робить виключно неправильно, говорячи про бібліотеку Охари. Чим більше підсилює задор, це все знищить, піднімаючи ставки ще вище. Хотілося б, щоб чоловік і дружина разом діяли, але запущеного Ясана теж в принципі вистачить. Як і говорилось у минулих всіх відосах, він ідеальний супротивник для Сомнерса. Обидва сповідують силу любові. Ну і плюс можна буде розкрити флешбеки Долини богів. Ну а Робін нарешті готова діяти, невже засвоїть волю. Щодо її очей, у неї вони були у багатьох сценах, і це не означає, що вона пов'язана із Іму.